ПОЕТ. Він ходить жовтий і пекельний, ватру під серцем відчува, то бжух надимить, то сливе субтельний, так ніби моці в ньом нема. То ляже дубом, то під стелю цибне і тупцяє туди-сюди, бурлак ялозить, ніби спрага, та ніц нема й ковтка води. Нарешті всівси, внурив око, закляк, застиг, що ані руш, та щось не схоже то на спокій, бо вже роздерт сьомий аркуш. І знову кола, і довкола, і ані разу влучно в ціль. Немитий посуд відсуває і не відчуває їдла цвіль. Припав до віка, в небо дивить, між хмар смарагди все шука, і все тремтить, і чуприну гривить в судомі скульчена рука. А вечорами догоряє і, позбувшись мотлоху ідей, в лазничці голосно співає листи до Мотрі Кочубей. Листи гетьмана Івана Мазепи до Мокрини Кочубей. Ну і святковий. Ну, в Радянському Союзі був хороший анекдот. Не анекдот, дурня, конечно. Ну, така, прийшла чутка, що бульвар Володимира Сосюри, невбитого поета серед розстріляного Відродження, треба перейменувати на бульвар Інокентія Смоктуновського. Сосюри на Смоктуновського. От. І до мого вірша тут епіграф мого доброго друга Андрія Бондара. Підзабули, пиздоболи, як здобуте проїбали.
Робіть Україну! Що-що? Я не дочув, не дочув, не дочув. Що, пане Романе? А, повторити, да? Підзабули, пиздоболи, як здобуте проїбали. Персонально для Романа Кухарука. Андрій Бондар. Робіть Україну! Як справу робіть, мости, автобани, заводи, робіть Україну, робіть кожну мить. Лишень не збавляйте природи. Робіть Україну, кордони, війська, держави, потужну машину, чиновників, армію чесних. Проте пантруйте про просту людину. Робіть Україну, не тільки ріпак й маїс кормовий засівайте, щоб фермером був наш селюк, не кріпак, про нього найперше подбайте. Робіть Україну, крім сала й борщу і крепської в чарці грамини, їй треба ідей золотого дощу і звершень невтримного плину. Робіть Україну, зросійщений сир, обернутий тупо на творог, хай вариться й кропом збивається в вир, та кисло хай скалиться ворог. Робіть Україну, на мові її спілкуйтеся не для блізіру, а в ліжку балакайте, і навіть ві сні, і цінуйте, як щиру офіру. Робіть Україну, не символ, не знак, з єлеєм просяклу картину, а щоби насправді не гнулась, як гак, а дерлася вгору без впину. Робіть Україну і прутнем, і мечем щоночі та кожної днини, бо під москаля, як та курва, втіче. Щосили робіть Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Так страшно, аж приємно. От таке у мене завжди від Варела. Ну, не можу нічого з собою зробити. Катарсис! Без виходу. На будильник собі ваші вірші поставлю. І кожен день буде <laughs> особливий. Вставай! Сильнее, людина! Роби Україну!
Так. Давайте-ки. Роман Кухарук, ви готові? Вам піднести чи ви вийдете? Ну, добре.
Ти про Катерину знаєш пісню, ні? О, то файна пісня. У нас на заході України, коли дуже п'яні, то співають «Катерино, відчинино, Катерино, встань-но, дай-но є». Та... Ви мене затуляєте, Ладо. Дай-но їсти, дай-но пити, як то буде файно. А потім вже, коли дуже п'яні, то починають співати «Ходить Довбуш молоденький». Вона довга, і хто до кінця доспіває, значить той тверезий. Тепер про Осипа Маковея. Осип Маковей справді автор філософської поезії, може не один з небагатьох українських поетів 19 сторіччя. Ну, кінця 19-го, початку 20-го. В нього є такий цикл поезії «Оклики». Дуже філософська поезія. Він автор елегії «Ми всі помремо і заростем квітками». Це геніальний вірш. Він написав два геніальні романи. Один роман називається «Залісся», а другий роман називається «Ярошенко», про загибель Сагайдачного під Хотином. Він був дуже в'їдливим хлопцем. Він писав в'їдливі гуморески. Одна з них про те, як Тарас Шевченко приходить найматися на роботу в НТШ до Львова. І Шевченка питають, а у вас є наукові праці якісь про Шевченка? Він каже, нема. А у вас є наукова ступінь? Каже, нема. А чого ж ви приперлися в НТШ? Ми не можемо вас прийняти. Отака. Він був, до речі, у Києві, він приїхав до Києва.